Ай, аж не стямлюсь від радості, що таки хвалити Бога діждалася свого свята. Який же гарний жених. Сиділа, сиділа, та таки ж висиділа. Образований, модній, тушка, чисто як огірочок. Як же я влюблена, аж горить у мене все всередині, а серце тільки тьох-тьох, тьох-тьох, не знаю вже, чи й доживу до вечора. Як я пригорну його, як, ой, як здумаю, коли б тільки скоріше. Ото то будуть усі заздрити, коли я так під руку з ним та на нитіку пхе-пхе. А шлейф, шле, шлесь, шле, шлесь, такою павою на Хрещатику сяду, та все по-модньому, по-французьки. Та чи не укоротив він мені шлейфа? І Богу жидюга укоротив. Крав. Ой, лишенько. Це ж не по-модньому. Хто ж так високо робить талію? Ні грудей, нічого не видно. А по моді все має бути, як на виставці. Все видно.